Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас у медіа-центрі Україна Укрінформ. 260-й день триває наш героїчний супротив і боротьба за нашу свободу. І зараз ми будемо говорити про диктант, який всі ми традиційно пишемо у День писемності. Хочу представити вам нашу гостю. Це Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, а також координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Пані Юлю, вітаємо вас.
Вітаю.
Як пройшов диктант цього року? Розкажіть нам, будь ласка, скільки людей приєдналося до нього, скільки писали разом з вами, з нами всі диктанти?
Я сподіваюся, що цього року радіодиктант пройшов успішно, дуже навіть успішно, тому що дуже багато людей писали, дуже багато дивилися, долучилися і надсилали та надсилають і досі нам листи на перевірку. Дуже багато країн в усьому світі долучилися, до нас зверталися, нам писали і ще сьогодні пишуть листи, шлють світлини, поширюють у соціальних мережах із хештегом «Радіодиктант 2022», посольства України, осередки українців у різних державах, оскільки цього року, як ми розуміємо, дуже багато українців змушені були виїхати з України і облаштовуватися в різних державах, де вони, власне кажучи, створили якісь осередки і там і писали радіодиктант. Тому що для них це можливість, напевно, поспілкуватися між собою, можливість відчути себе єдиними з Україною завдяки українській мові.
Цього року, мабуть, була така і відмінність цього диктанту. Я бачила світлини, коли наші воїни приєдналися і теж писали цей диктант.
Цього року було багато відмінностей від попередніх років насправді, тому що війна в Україні і в цих умовах було складно організувати цю подію, особливо складно якісь локації організувати, тому що безпека людей понад усе, і ми не впевнені були, що в цей момент не буде, наприклад, повітряної тривоги або не вимкнуть світло. І це свої такі перешкоди нам створювало, тому усі міста, у яких писали всі локації, були першопочатково в бомбосховищі. Тобто Чернігів, Львів, Чернівці, Миколаїв, Одеса. Одеса взагалі в катакомбах писали. Це безпечно, це кілька метрів під землею. І всі решта писали в бомбосховищах. Вони запросили невелику кількість людей для того, аби люди долучилися, писали разом з усіма. Вони включалися в ефір радіодиктанту, і ви могли їх бачити, якщо ви дивилися цей ефір. А також дуже багато іноземних локацій було, у них все значно простіше в тому плані, що в них немає таких безпекових перешкод, як у нас. І на фронті також писали. Це те, чим я не знаю, чи варто пишатися, але варто віддати належне і подякувати воїнам, які в ту мить, коли вони могли, наприклад, випити гарячого чаю або просто перепочити, вони писали радіодиктант. Вони були єдині з усіма, і це дуже цінно, це дуже важливо для нас.
Пані Юлю, розкажіть трохи про організацію цьогорічного диктанту, розкажіть трохи про автора цього чудового тексту, бо з першого речення «Розкажи мені про свій дім», воно тригерить зараз мільйонам українців.
Цього року у нас була авторка радіодиктанту Ірина Цілик. Хочу зазначити, вперше авторкою тексту була жінка. Це теж дуже цікаво. Я думаю, дуже влучний текст. Він дуже щирий, душевний, і він розчулив до сліз багатьох людей, не лише ведучого Романа Коляду, у якого якраз дім зруйнувала російська ракета, і він не зміг стримати своїх емоцій. І через те, що ми працюємо цілодобово в ефірі, дуже багато бомбосховищ, це такий напружений графік роботи, і плюс такі емоції, і це дуже складно було для нього, він не стримався, але насправді це також розчулило іще більше людей. Ірина Цілик дуже влучно обрала тему. Ми в жодному разі ніколи жодному з авторів не кажемо, про що писати. Тобто це суто вибір автора. Ми можемо просити зробити текст, наприклад, не більше, ніж 200 слів, для того, аби всі встигли за відведений час його написати.
Але тему обирають автори самостійно. От Ірина Цілик обрала тему «Твій дім», яка тригернула справді дуже багатьом, і тим, хто в Україні, тим, хто втратив дім, тим, хто не втратив, але живе в цих умовах, в яких ми зараз живемо, і тим, хто за кордоном, вони змушені були залишити свої домівки. Це теж дуже складно. Вони сумують і вони хотіли б додому, але не завжди в них є вже куди повертатися, на превеликий жаль.
Найпоширеніші коментарі, які я бачила, можливо, тому що така стрічка, де люди писали, що ми пописали і поплакали. Саме так було.
Так і було.
Як змінюється тенденція? Чи ви бачите, що з кожного року більше людей приєднується до такої події?
Так, не просто приєднується, а в дуже-дуже великих масштабах збільшується кількість людей, для яких важливо долучитися до радіодиктанту. Справа в тому, що це ж не заради перевірки знань, це флешмоб, який створений для того, аби об'єднати людей за допомогою мови. І пишуть радіодиктант не тільки українці, пишуть люди інших національностей, які знають українську мову, володіють нею, можуть нею писати і також читати, і слухати, розуміти її. Для нас це дуже цінно. Надзвичайно, і я думаю, що щороку і надалі ця тенденція змінюватиметься. А до того ж, цього року війна і багато людей, навіть тих, які говорили російською, навіть в побуті вживали російську, вони відмовилися від неї, вони почали розмовляти українською мовою. Для них це був такий виклик, вони, можливо, вперше писали радіодиктант, але вони його також писали. Крім того, молодь, дуже велика частка аудиторії нашої нині становила молодь, тому що блогери, тіктокери, можемо сказати, навіть переглядів за кілька годин на тіктоку було більше мільйона переглядів. Тобто це серйозна цифра.
Чудова цифра. Я хочу, друзі, вам дати можливість поставити свої питання, тож прошу, якщо у вас вони є.
Добрий день, Ракута Анастасія, Ukrinform. Ви казали, що цього року багато українців за кордону писали диктант. Скажіть, будь ласка, з яких країн вони долучалися і скільки це було країн?
У мене немає чіткої цифри, скільки країн це було, тому що до нас писали в соціальних мережах, телефонували, нам повідомляли, що будуть писати, і це десятки країн. Я точно знаю, що писали на всіх континентах, тому що до нас люди телефонували, писали, повідомляли, свої світлини навіть присилали. Якщо ми зберемо інформацію, можливо, завтра зможемо розповісти більш детально. У нас буде о 12:10 ефір на Українському радіо та Радіо Культура і на Ютубі Українського радіо з керівником проєкту Дмитром Хоркіном, членом правління Суспільного. Ми розповімо Що будемо знати станом на завтра саме про цей радіодиктант? Тому що завтра об 11 годині ми оприлюднимо текст радіодиктанту на сайті Українського радіо, на сайті Суспільного, і всі, хто, наприклад, не надіслав або надіслав і для себе також лишив фотографію, можуть самоперевірку таку зробити.
Ще питання, прошу.
Якщо можна, 1+1 ТСН, Світлана Березівська. А скажіть, будь ласка, скільки минулого року взяло участь в радіодиктанті? І скільки вже цього року? Чи можете ви сказати, це було менше, більше людей?
Я не знаю точну кількість, скільки взяли участь у радіодиктанті, тому що, на превеликий жаль, не всі надсилають свої роботи. Але минулого року кількість робіт була значно менша, ніж уже станом на зараз цього року, тому що це вже кілька десятків тисяч. Але ми ще досі очікуємо на листи паперові, бо їх іще присилають, вони з грифом сьогоднішньої дати можуть до нас надходити. Я розумію, що це буде також чимала кількість, і це однозначно перевершило взагалі всі рекорди, які раніше ми встановлювали і скільки раніше надсилали.
А які раніше були рекорди?
Було 10 тисяч, було менше, більше, там було до 20 тисяч минулого року, наприклад, але цього року вже більше. Це тільки електронні.
Прошу.
Ада Миколаївна дуже душевно прочитала, і я знаю людей, які писали радіодиктант, але не змогли себе опанувати і не дописали, наприклад, до кінця, або не відправили паперовий текст чи там електронний, вони дуже розчулилися і не дослухали, скажімо так, уважно і не впевнені в тому, чи правильно розставили пунктуацію, тому що їх емоції переповнювали. Ось така історія теж цього року є, але я думаю, що це не страшно.
Як обирали тих людей, хто буде читати, саме як вибір пав на Аду Роговцеву, і як обирали автора тексту?
Ми радилися нашою комісією на Українському радіо, на Суспільному. У нас були різні ідеї, ми хотіли насамперед, щоб це були люди впізнавані і, головне, люди цікаві глядачам і слухачам, люди цікаві українцям. Ада Миколаївна Роговцева, вона улюблениця багатьох, вона нагороджена орденом Герой України, вона народна артистка України, її точно всі знають. І вона погодилася, що для нас дуже важливо, тому що не завжди всі можуть знайти, наприклад, час у своїх графіках знімальних, або дуже багато зараз людей за кордон поїхали, і це було би неможливо зробити. Ірина Цілик, вона відома письменниця, вона режисерка, кінорежисерка, і її фільми знані не лише в Україні, а також і в Європі, і в світі. Вона впізнавана, і вона також люб'язно погодилася долучитися, навіть з радістю долучилася і написала щемливий прекрасний текст, тому я думаю, що цього року ми зробили дуже правильний вибір і все вдалося.
Пані Юлі, потім ви отримуєте листи і потім що відбувається? Ви їх перевіряєте, чи це умовно для того, щоб розуміти, скільки людей взяло участь у написанні?
Ні, нічого подібного. Це не умовна акція.
Це по-справжньому, листи перевіряємо. У нас є велика комісія, це вчительство українське, EdCamp. Вони раніше в Харкові були, зараз змушені були роз'їхатися по всій Україні і навіть частково по світу. Але попри те, вони з нами вже співпрацюють не перший рік, і вони перевіряють радіодиктант, вони визначають, скільки помилок є, обирають тих людей, в кого немає. Звичайно ж, це все після них іще також ми, ну, з переможців ми перевіряємо, чи все правильно, звіряємо текст. І у нас до них велика довіра, тому що це вчительство, це фахівці. І ми переможців нагороджуємо призами навіть.
Ви плануєте нагородження переможців, так?
Так, ми завжди нагороджуємо. Можу сказати, що це призи більшою мірою символічні, тому що переважно це від наших друзів і партнерів книжки, переважно це якась сувенірна продукція, щось цікаве, але це теж дорогого варте, тому що коли людина написала цей радіодиктант в унісон фактично з усіма, хто писав у всьому світі, і, наприклад, не зробила жодної помилочки, не припустилася, це круто, і цей приз дуже важливий для таких людей.
Коли плануєте такі нагородження?
Отут от складно сказати, тому що ми не маємо досвіду з такою великою кількістю листів працювати як. Але я сподіваюся, що в грудні, тобто десь приблизно за місяць, можливо, до середини кінця грудня, ми вже будемо знати, хто переможець чи переможеця, і зможемо розповісти про це.
Якщо говорити про минулий рік, скільки людей написали диктант без помилок?
Минулого року ми нагородили 16 людей. Була людина, яка написала без жодної помилки, це людина з Волині, вчителька. А потім ми також дали подарунки людям, які написали з однією помилкою, тому що, ну, це варто того, їх там трішки більше десятка. І, наприклад, пані Христина зі Львова, вона пише, от цього року вона написала вже в 22-й радіодиктант. Тобто, уявляєте, вона щороку завжди, впродовж 22 років пише радіодиктант. Вона була поза минулого року переможницею, минулого року вона також, ми її нагородили, була переможницею з однією помилкою. Тобто ми намагаємося нагородити людей, одна, дві, три книжки, п'ять, як у нас виходить, як нам допомагають наші друзі і партнери.
Це чудово. Друзі, можливо, у вас ще залишилися питання? Питань більше немає. Я дякую вам, пані Юлію, будемо чекати на результати і на переможців цього диктанту. Сподіваюся, що їх буде багато, незважаючи на те, що емоційна складова все ж таки, мабуть, трошки заважала їм писати.
А може, допомагала.
А можливо, комусь і допомагала. Це, звісно, так. Дякуємо вам. Нагадаю, з нами була Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, а також координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Дякуємо вам, шановні колеги. Слідкуйте за нашими анонсами. Саме зараз ми формуємо розклад подій на завтра. Віримо в наші Збройні Сили і працюємо далі на нашу перемогу.
Дякую.